Жінка телефонує до пожежників. Терміново приїздіть! До мене у вікно спальні намагається влізти якийсь чоловік. То може вам краще звернутися до поліції? Та яка там поліція? Навіщо поліція? Йому драбина потрібна. Повернувшись трохи раніше додому, батько застає восьмикласника Петрика в ліжку з однокласницею. Через деякий час батько покликав Петрика на кухню. А не зарано, синку? Та ні, тату, все нормально. Я встиг, а Марічка теж. Летить транспортний літак додому з південних країн. Ну, зрозуміло, екіпаж фруктів набрав, овочів різних, весь борт забитий вщент. Злітають. 500 метрів до кінця смуги. Немає відриву. 300 метрів. Немає відриву. 100 метрів. Нарешті відрив. Командир повертається до штурмана. Я ж казав, що відро черешні взяти можна було. У школі захворів вчитель математики, а на заміну поставити нема кого. Тоді директор підходить до фізкультурника, здоровенного амбала, і просить його провести урок. Фізкультурник прийшов на урок і думає, чим би таким їх зайняти, і вигадав завдання. Діти, з пункту А до пункту Б вийшов поїзд. Скільки коштує ящик цвяхів, якщо козир піка? Ну, думає, на весь урок завдання дітям поставив. Тут встає Петрик. Я вже вирішив завдання. Невже? Ну і чому дорівнює відповідь? Вам 24 роки. Правильно, а як ти знаєш? А мене мама називає напівдурним, а мені 12 років. Якось, граючи з Петриком в індіанців, Марічка лізла на дерево, випадково напоролася на сук і порвала собі кицьку. Прийшла вона до лікаря і каже: «Тітонько, ви можете мені її зашити?» «Звичайно, маленька, але скажи, скільки тобі лишити?» Марічка на хвилинку замислилася, а потім каже: «Зробіть мені, як у вас». Лікарка подивилася на дівчинку і сказала: «Дитинко, щоб у тебе була така кицька, як у мене, тобі прийдеться ще добре полазити по деревах».